Ти добра душа, якщо в тебе на долоні є ось такі лінії. Їх має бути 5 або 6, вони можуть бути вертикальні або трішки похилі. Але обов'язково вони мають знаходитись під мізинцем, ось в цій ділянці, яку я виділила. В хіромантії її називають пагорбом Меркурія. Це лінії Самаритян. Вони говорять про те, що ті люди, які мають такі лінії, є дуже добрими, чуйними, вони схильні на самопожертву та допомагають іншим. Тому дуже часто такі лінії бувають в лікарів, в медсестр, в вчителів, у вихователів, у психологів, у екстрасенсів, у хіромантів, у тарологів та у всіх інших людей, у кого є такі риси характеру. Хочу також вам зауважити і сказати, що дуже часто в поєднанні із такими лініями є викривлений в сторону безіменного пальця мізинчик. Якщо це так, якщо у вас так є, то це ще більше посилює ці значення, які я вже сказала вам. Але прошу не путати, якщо цих ліній немає, але мізинець є викривлений в сторону до безіменного пальця, або ж дуже сильно кривий, то тоді про доброту і мови не може бути. Це говорить про брехню. Тоді така людина любить дуже часто брехати. Зверніть на це увагу. В кого є такі лінії, пишіть в коментарях, і в кого який мізинчик, також пишіть в коментарях.